В цьому відео ви побачите, як виглядає Чорноморськ двадцять восьмого червня. Побуваємо на центральному пляжі, подивимося, скільки сьогодні людей, чи купаються вони в морі. Поговоримо про безпеку в місті і про те, де можна вийняти житло.
Написано найближче, найпростіше укриття, вулиця Паркова, двадцять. Всім привіт! Я сьогодні в Чорноморську. Пройшлась трошки по пляжу. Людей сьогодні доволі таки багато. Море, мабуть, тепле. Мабуть, сьогодні вода тепла. Багато людей у воді бачу.
Начебто у цих парасольок на минулих вихідних не було. А зараз вже встановили парасольки, лежаки, ось батут поставили. Тут з візочками добре сходити. Є туалет. Далі проходимо, тут можна пообідати. Ось знімаю, які тут ціни. Що хочеш, є ось і кукурудза, і плов, випічка. А для маленьких діток ось є такий басейн надувний.
Я була тільки на минулих вихідних. А так люди мені казали, що вода була прохолодна. А зараз, видно, потепліло і людей багато плавають. Що хотіла сьогодні розповісти про безпеку, поговорити про безпеку. Бо багато питань і на минулому відео, і завжди питають, чи безпечно тут. І там вже підключаються місцеві жителі, які розповідають, що в нас тут кожної ночі літають шахеди, і дуже страшно, їх збивають. І це правда. І буває і вдень можуть, можуть десь балістику запустити, але ми ж не знаємо, куди воно летить. Ось на минулому тижні у Білгород-Дністровську школу прилетіло дві балістичних ракети. І куди прилетить шахед чи ракета, це ж ніхто не знає. Я якось натрапила на відео в Тіктоці, що приїхали люди відпочивати на Санжійку. У мене також є відео з минулого року, я там була на пляжі, знімала.
І люди там поселилися з палатками, ну, дикарями. І це вночі збивають шахеди, і такі звуки, вибухи, і люди дуже перелякані. Тому це дуже страшно. Наші місцеві жителі, там мої знайомі, зараз не дуже їздять на море. І я сама, коли тут десь приїжджу, ну, приїжджаю, щоб познімати, то я так півгодинки, годинку побула на пляжі і їду додому, бо не відчуваю, що тут безпечно. Хоч люди, ну, вже ні на що не зважають, все одно їдуть, але і, слава Богу, не було ніяких таких випадків, щоб ось чи по пляжу щось потрапило. Слава Богу, перехреститися і постукати по дереву. Але все одно страшно, тому що б можна порадити? Ну, якби я так для себе, то, звісно, бронювати житло краще десь поодаль від моря. Може, це десь багатоквартирні будинки, щоб квартиру просто зняти і, і ну, побути там, пожити. Хай це буде трошки далі від моря, але може не так буде страшно, не так буде чути вибухи і шахеди не так буде чути. А ось е, цієї ночі в Одесі був приліт шахеда по багатоквартирному будинку. Загинули люди. Нескінчаєме, просто нескінчаєме горе в нас. І коли це закінчиться, нікому не відомо. Ось так живемо. А я ось йшла, ви, буває, запитуєте про житло, де зняти. Йшла прямо ось тут на кругу, біля цього входу до пляжу, сидить жіночка і написано «Здам квартири».
Я запитала порядок цін, сказали, тут по Парковій, це біля моря, тисячу гривень середня ціна, а десь у глибині міста, то є і по шістсот. Ну, зідзвонюватися і питати самим. Це ціна за добу.
Ще хотіла що сказати, що я шукала укриття тут біля пляжу. Ну, на пляжі укриттів немає. А якщо повітряна тривога, то треба піднятися наверх, і там будуть якісь стрілочки, чи може в якому будинку буде укриття. Бо казали, біля Метрополісу є укриття, але я його не знайшла. Так що, щоб зняти укриття десь, я навіть і не знаю, де тут.
Ось клуб «Метрополіс». Тут можна прогулятися, посидіти на лавочках у парку. Зараз пройдуся, я тут познімаю набережну, як воно все виглядає. Ось ще клуб є. Тут можна посидіти. Ось така набережна у нас. Я думаю, що тут гарно і просто пройтися ввечері, і вдень також гарно.
Написано найближче, найпростіше укриття, вулиця Паркова, двадцять. Що по погоді? Сьогодні десь біля тридцяти, хоч і хмарно, але так, парить на вулиці. На завтра не знаю, яка погода буде, прогнозували сильний вітер, а на сьогодні зовсім казали, що буде дощ, ну поки що доща немає.
Також сьогодні пройшлась по центральному парку. Тут, як завжди, все гарно. Ось паровозик возить діток. А це вже поряд з палацем спорту «Юність». Тут можна також покатати дітей на машинках.
В Чорноморську є лаванда. Ось тут біля перехрестя. Метелики літають.
В Чорноморську є декілька базарів, щоб придбати фрукти, але ось так на вулиці біля ларьочків таких буває продають. Цей знаходиться недалечко біля лікарні. Надію, що моє відео було вам корисне і цікаве. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. Минулого разу я знімала не тільки центральний пляж, а ще й пляж біля бази «Сокіл». Кому цікаво, перейдіть на нього, перегляньте, бо знімала ще номери телефонів, тих, хто здає житло.
Нещодавно я повернулася з подорожі, якою ми проїхали десять країн. Не просто проїхали так на автівці, але й побували в дуже класних місцях, які я вже трошки рекламувала, що ми побачили. Це була і Валенсія, і Малага, і Барселона, і Париж, і Ніцца, Венеція, Лісабон, ну багато чого. І так чогось відбувається, що на цьому каналі дуже мало переглядів по тревел-контенту. Чомусь підібралась така аудиторія, що їм цікаво там пляжі, море наше тут в Одеській області. У мене є ще один канал, він, правда, такий дуже маленький ще поки що, на якому буду пробувати публікувати ці нові відео. Вже вийшли на цьому каналі відео з Нідерландів, початок подорожі там Париж ще є, два відео про Париж, ще буде відео одне про Париж. І вже пішла Іспанія. І сьогодні вийшло відео про Салоу, там ми були в одному готелі на першій лінії від моря. Він такий бюджетний. Я його зняла і думаю, що цей контент, він повинен бути і цікавим вам. І може все-таки хтось колись збереться на відпочинок в Іспанію, і йому може сподобатись такий готель. Він більше так підходить для відпочинку з дітьми. І просто дуже гарні місця, їхнє море, побачите, яке там, можете порівняти, як у нас. Підтримайте, підпишіться на той канал, переглядайте відео, будуть виходити. І якщо вам не важко, поділіться тим каналом з друзями і також підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей!